Давай забудемо про біль, ці люди не вартують твоїх сліз. Живи тепер, а не минулим, ти зможеш все пройти, бо ти потрібна цьому світу, бо ти потрібна сьогодні мені. Кажуть, що час лікує і загоїться весь біль, що ти відчула, але не завжди час може змінити. Треба вірити в себе. Давай забудемо про біль, ці люди не вартують твоїх сліз. Живи тепер, а не минулим, ти зможеш усе пройти, бо ти потрібна цьому світу, бо ти потрібна сьогодні мені.
Вау, дякую!
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
І в Дрогобичі є таланти.